Дитина ось маленька, у мене внучок маленький живе. Він їде з Вінниці. Куди він приїде, хата мокра, ціла хата, пойміть. Я прошу, я нічого не прошу, прошу, поможіть накрити хату, поможіть. Не положено, підождіть, а що ж положено?
Вони криють, кому криють, що люди тут не проживають в селі.
Рома, йди об'ясняй, йди.
Люди тут в селі не проживають, живуть, Бог зна де.
Іди так іди, скажи.
В них хати вже накриті, вже понакривали їм хати. Тож крийте, чи в кого діти, якось справедливо людям крийте.
У мене диплом на
Саме так, з проханням допомогти, жителі Олександрівки Станіславської громади зустрічають волонтерську команду херсонських журналістів. У колись мальовничому селі не залишилося практично жодного вцілілого будинку. Тут тривали запеклі бої, бо через село пролягала ще одна дорога до Миколаєва, якою намагалися пройти окупанти.
Ну, от підвал, в якому ми, е, як вам сказати, прятались, можна сказати, от бомбежки. Там було двадцять чотири. Я з кумом, ми, звісно, завжди були на дворі, бо я боявся прямо, якщо буде, засипе, ну, тобі, що подкопати потім достати.
Сергій виховує п'ятьох дітей. З жахом пригадує, як доводилося рятуватися від обстрілів і ховатися в погребі. Від родинного будинку залишилися руїни. І хто тепер допоможе його відбудувати?
Ви ж самі розумієте, що це все деньги стоїть. І деньги, щоб його встановити, я сам по стройкам роблю, я розумію, тут немалі деньги. Цей дом я строїв його сам, я сам влажу свої деньги, я знаю, скільки це було до війни, а зараз це, соответственно, ну, на порядок дороже мені стане. Ну, чесно, я не знаю, що делать я буду дальше.
Чоловік показує гараж. Він ніби вцілілий та вщент розграбований окупантами.
Те, що було, вони розікрали, гараж у мене, це, ну, це що осталось. Тут було інструментом. Ну, дуже багато чого тут в цьому гаражі було. Я коли приїхав перший раз, я був в... Це навіть я вам не можу передати, в якому шокі я був. Коли я зайшов іменно в гараж і глянув, що він розграблений повністю.
Дивом врятувалася від обстрілів Інна Іващук разом з дитиною.
Сиділи в гаражі ось з дитиною. Дитині на даний момент на ві- время війни було тільки п'ятнадцять років. Вивез чужий чоловік Станіслава, фермер, кози держить, спасіба людині, до Станіслава в Швейку. Ну, все, отак от воно все тут завалило.
Коли двадцять першого листопада, вже після деокупації, жінка повернулася додому, зрозуміла, що все треба починати з нуля.
Євроремонт. Все для дитини. Ось її шкаф, ось її зеркала прекрасні. Що, куди тут дитину забирати? Куди? Я не знаю. Мебіль ми вивезли, вона вся гнила, ми її побили та й потопили нею. Все. Оце все, що Зараз упаде ще остальне і все. Всі ремонти, все. Я ж кажу, я вже їх віками не зроблю, тому що треба п'яту операцію, мені робить грижу пищевода, дитина онко, онкохвора, дитина учениця. Я сама цю хату купляла, сама газ вела з двома дітками. Я більш нічого сама тут не зроблю.
У Інни Іващук, як і у всіх олександрівців, відчай та розпач, бо самотужки відбудувати свої будинки вони не зможуть.
Ми ж спитали з двадцять першого листопада, ми вернулись. Сказали, чекайте, вам ще не положено, до вас очередь не дійшла. І зробили те, що зробили. Спасибо хоч за це, тому що потолки всі попадали.
Чотири місяці чекають допомоги від держави та місцевої влади і родина Носенко. Натомість дякують волонтерам з Рівненщини, які допомогли полагодити покрівлю.
Дали п'ять листів О С Б. Це все, що держава. І зайшли, подивилися квадратуру будинку і пообіцяли, що буде ще шифер. Е, Тепер все за рахунок тільки волонтерів з Рівненської області, слава Богу, що є такі люди, е, волонтери. Вони знайшли весь ліс, весь шифер, весь матеріал і плюс безкоштовно працюють. Тепер вони закінчують, е, на цьому тижні вони закінчують роботу. Чому? Тому що закінчується в них матеріал.
До Олександрівки повертаються родини, і кожна шукає поради і допомоги у відновленні своїх будинків. Та до цих реалій додається ще одна проблема. Село і досі лишається без води, газу і практично без світла.
На сьогоднішній момент одна вулиця із світом там і все, що на сьогоднішній момент. Сюди світ, тут і стовбів нема, не то що світу. Так що що тут? Сюди треба допомога, велика допомога.
Зруйновані хати, відсутність газу, електро- та водопостачання, розграбоване майно. У людей з дворів окупанти повикрадали інструменти і навіть лопати. Олександрівці вкотре звертаються: допоможіть оживити домівки та врятувати село. Ірина Мізінцева, Данило Щербаков, команда «Kherson Plus».